Поповнення у складі Чернівецької «Буковини». До лав футбольного клубу взяли сімох новачків. Хто тепер гратиме за жовто-чорних і які амбіції на новий футбольний сезон мають їхні наставники, дізнаємося разом.
Еф Ес Ка «Буковина» знову у першій лізі. І на цьому приємні новини для фанатів місцевої команди не закінчуються, адже керівництво клубу представило нових гравців – Сергія Чернобая, Артема Терехова, Олександра Сніжка, Романа Дацюка, Дмитра Скоблова та Сергія Рацу.
Мы форсировали подготовку, но я считаю, что все-таки мы хорошо подготовились к сезону. Естественно, у нас много работы еще впереди в плане организации игры и всего остального.
Із півзахисником Романом Дорошем вболівальники «Буковини» добре знайомі. Раніше він виступав за команду і в цьому сезоні вирішив повернутися.
Хочется пожить в хорошем городе, поиграть на хорошем стадионе при лучших болельщиках в Украине.
Знову за жовто-чорних гратиме і двадцятирічний Євген Немтінов, який до цього виступав за Іллічівець Маріуполь і київський «Динамо-два». Що ж до фінансових можливостей команди, то з ними все незмінно. Без допомоги влади і спонсорів буде важко, каже Сергій Гринюк.
Є олігарх, він бере команду, може фінансувати. У нас, на жаль, цього немає. У нас олігархи або закінчилися, або як мінімум офіційно закінчили.
За відсутності олігархів керівництво команди сподівається на підтримку вболівальників. Їх закликають купувати квитки заздалегідь у касах та в інтернеті, адже у день матчу вони коштуватимуть дорожче – по сорок гривень.
Діти до шістнадцяти років і воїни АТО йдуть безкоштовно. Є в нас пільгові категорії, це пенсіонери і студенти, які йдуть за половину ціни, це по двадцять гривень.
А тим фанам, які не хочуть пропустити жодної гри, в новому сезоні пропонують придбати абонемент на десять домашніх матчів Буковини.
Вартість його становить двісті п'ятдесят гривень. Також в третій сектор, це є віповський наш так званий абонемент, він, його вартість чотириста п'ятдесят гривень.
Еф Ес Ка «Буковина» не претендує в цьому сезоні вирватися до прем'єр-ліги, зважаючи на фінансовий стан, але амбіції все ж є.
Быть в десятке, вот такая задача минимальная стоит, да, в первой лиге. Да.
Самая главная задача – это построить команду, построить игру и потихоньку двигаться вперед.
Оцінити гру новачків та злагодженість команди можна буде вже цієї неділі на першому домашньому матчі. Окрім цього, на вболівальників чекатиме сюрприз.
На Верес Рівне ми будемо розігрувати два квиточка на Океан Ельзи, які відбудуться другого жовтня на стадіоні Буковини у нас в Чернівцях.
Саме двадцять четвертого липня у футбольному поєдинку зійдуться Буковина Чернівці та Верес Рівне. Початок матчу о сімнадцятій годині.
Всіх запрошую на футбол і чекаємо вас на футболі, всіх вболівальників.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.